Я маю на увазі от останній період на такі прагматичні стосунки в наших відносинах. Це дуже добре. І про це свідчить і результати минулого року в наших торгово-економічному співпраці. Приблизно 40% збільшення товарообсягу між нашими країнами. Практично по результатам 2010 року ми повернулись на позиції в цій сфері співробітництва на докризовий період, на показники докризового періоду, і впевнений, і це оцінки експертів і грузинських, і українських, можливості і Грузії, і України дають говорити про те, що найближчим часом, а це 2-3 роки, ми обов'язково досягнемо цифри в торгово-економічній співпраці приблизно 1,5 мільярда доларів.
Зараз є столицею Аджарії. Ну і логічно було, якщо місто Тернопіль має угоду про співпрацю з Батумі, відповідно і область, я так думаю, що підпише угоду з Аджарією. Крім того, хотів би зазначити, що сьогодні підписаний протокол про намір між посольством Грузії в Україні і Тернопільською обласною радою, де ми зобов'язалися сприяти налагодженню тісних взаємостосунків, обміну культурним, спортивним досвідом і прямувати на те, щоб підписати угоду про співпрацю між двома регіонами України і Грузії. Крім консульства, в подальшому не ставили ні дати, не говорили ні за рік, ні за місяць щодо відкриття консульства саме тут, в Тернополі. Сергій Віталійович.
Ну, ми сьогодні раді зустрічати пана Грігола в Тернополі. Впевнений, що після наших це буде початок добрих зустрічей. Якраз так співпало в часі, що 28 лютого по 6 березня запланована офіційна поїздка делегації Тернопільської міської ради в Грузію, де ми будемо мати зустрічі з мером міста Тбілісі, а також з мером, з керівництвом міста Батумі. Сьогодні ми отримали дуже добрі завірення від посла в тому, що він докладе
Консульство в подальшому не ставили ні дати, не говорили ні за рік, ні за місяць щодо відкриття консульства саме тут, в Тернополі. Сергій Віталійович.
Ну, ми сьогодні раді зустрічати пана Грігола в Тернополі. Впевнений, що після наших це буде початок добрих зустрічей. Якраз так співпало в часі, що 28 лютого по 6 березня запланована офіційна поїздка делегації Тернопільської міської ради в Грузію, де ми будемо мати зустрічі з мером міста Тбілісі, а також з мером, з керівництвом міста Батумі. Сьогодні ми отримали дуже добрі завірення від посла в тому, що він докладе.